Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні я буду пересаджувати свої фіалочки, діточки фіалок у цеоліт на автополив. У мене їх багатенько, там накопилося вже для пересадочки. От я вам покажу тут з краєшку і ще там два піддона у мене з різними діточками. Я вам всі їх показувати не буду. Там у мене всі в основному нові сорти, я їх в попередніх відео показувала. От, а просто буквально для прикладу, от пару діточок, просто сам процес, от, запитували глядачі, підписники. От, і було вже в мене відео, ну просто покажу вам свої оці повсякденні заняття, як це все виглядає, кому цікаво саме пересадку в цеоліт. Ви знаєте, що я вирощую тільки на автополиві і в гранульованому субстраті цеоліт. В торфі не держу, але ці фіалочки із новеньких. От, приїжджають, як правило, ж в торфі, от замовлення, то покажу вам просто, як все відбувається. Значить, зараз я підготовила піддончик для пересадки і візьму все, що необхідне. І так, я підготувала стаканчики одноразові. Я зазвичай використовую отакі стаканчики, це десь 75-80 мл. От, пряжа для фітіля. Стаканчики використовую повторно. До речі, так само, як і цеоліт. От. Фітіль теж, якщо він не старий, його теж можна повторно використовувати. Якщо вже старий, то просто заміняю. Ну, так я зазвичай роблю. Цеоліт дуже економічний. Такий економно можна використовувати. Так, от сам цеоліт. І так, десь я зараз половинку, або, може, трошки більше. Так, наповнюю. Так, сюди йде от наш фітільний вусик. І тепер звільняємо просто діточку. Так, полити ще її додатково було б треба.
Так, все дуже просто, дуже швидко. До речі, коли ми... Так, це вода моя впала. До речі, коли працюємо із цеолітом, руки завжди чисті, на відміну від торфу. І так, от у нас діточка ДН Різдво. Звільняємо її від дренажу, від торфу. Хороші, бачите, здорові корінці, все тут в порядку. Пару листочків візьму, на вкорінення поставлю. От. Ну, прям так, ви знаєте, вимивати, вичищати я не вичищаю, але просто звільняю від субстрату. Отак. Так, оцих красенів візьмемо, поставлю на вкорінення. Так, ну і звільнила. А далі все, як завжди, ми робимо. Зараз ще трошки постараюсь. Акуратно. Так, це, мабуть, багатенько я трошки відбавлю, бо тут коренева така серйозна. Уже діточка не маленька. Так, ну а далі, як завжди, розміщуємо. Дивимось по рівню. Якщо треба підбавити, додаю сюди трошки. Так, трошки все-таки додам. Ну, а далі просто розміщуємо по центру і досипаємо. Втіль я отак навкруги просто викладаю. Так, не бачу, що ви бачите. Ага. Так, і далі досипаємо цеолітом з усіх боків.
До речі, я іще додаю трошки осмокоту. Зараз я його візьму. Осмокоту такий у мене в гранулках. Так, от він, хобі осмокот. Буквально декілька там. Так, по периметру, з усіх боків, бачите, і отак, і все досипаємо. Цеолітом проливаємо. От, все гарно тримається. Так, поливаємо акуратно. І готово. От, власне, і все. Так, діточка росте. Можна ставити її на фітіль, корінці тут гарні. От, і вона буде на автополиві в гарних умовах. Так, підписати сорт, не забути. Ну і, власне, на цьому все. Я думаю, другу вже немає сенсу вам показувати. Да? Тут все абсолютно те ж саме. Все дуже просто, дуже швидко. І отак вони в мене в цих стаканчиках ростуть. Дорослі я пересаджую трошки більші. Теж одноразові ці стаканчики, 180 мл, там ростуть у мене дорослі, маленькі, от в таких. Так, гарно почуваються. От. Така на сьогодні вийшла робота. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!